Всім привіт! Наступило літо і багато хто думає, який купити шланг для того, щоб поливати городину чи навіть газон. І от якщо ви зараз шукаєте, який вибрати шланг, то я от порекомендую ось цей, оскільки він у нас вже більше п'яти років, ну, можливо п'ять років, можливо більше. А, давайте я вам покажу. Ось такий собі шланг. Він без арміровки, але він не перегинається. Його можна зігнути, розігнути. Навіть трактором по ньому їздили, нічого, взагалі нічого. А, навіть ми залишали було на зиму. Пару, пару раз навіть зимою залишали, він після зими зовсім нічого йому. В характеристиках по використанню написано, що можна використовувати цей шланг від мінус п'яти до плюс п'ятдесяти п'яти. Так що це зовсім ідеальний, ідеальний шланг. Давайте я вам покажу, що це за назва. Так, ось такий шланг. Взагалі ніяких проблем. Ми його поділили собі по метрів десять. На городі поробив ось такі виходи, закопали в траншею. Шланг для води такий чорний, він дешевший. І підключаємо собі, де нам треба, і поливаємо собі город. Тут у нас соя росте, тут ще нічого немає. Ось так. Так що, якщо в когось є такий шланг і хтось вже користувався, напишіть відгуки, скільки років і чи є якісь проблеми. Я думаю, це буде дуже корисно для тих, хто хоче зараз купити, бо дуже багато є різних шлангів. І рік покористуєшся, два, і викидаєш, рік, два, і викидаєш, бо там десь наступив, там десь зламав, і він не вирівнюється. А з цим взагалі ніяких проблем. Ну, є один мінус, розкажу зараз. А, якщо, наприклад, залишити в цьому шлангу воду десь тиждень і не трогати його, то вона позеленіє. Якщо ви хочете попити воду з нею, то прийдеться трошки підождати. А взагалі цей шланг використовується для питьової води, для воздуха, для газу, ну для взагалі там, якщо читати е, інструкцію по цьому шлангу, характеристики, то він для всього можна використовувати. Але коли купуєте, то якщо вам потрібно для води, для харчової, то уточняйте, які шланги, щоб вам були для харчової води, бо вони фірма однакова, а є для різного призначення. Можливо, бути і колір той самий, але для різного призначення. Так що я рекомендую ось цей шланг. Не знаю, можливо, ще якісь є класні шланги. Це мені дуже сподобався. Буду вдячний за коментарі, за підписку. Всім пока.